Всім привіт, мої хороші! Ви, напевно, думаєте, куди я пропала і чого я не показую вам свої ремонти. Ремонти ще йдуть, проводка вже проведена. Дякую, хто мене підтримав, хто мені допоміг. Проводка вже повністю нова. Діма шпаклює, він все затирає. Відео на YouTube. Поняв. Бо ж люди допомагали, а я не показую нічого. Діма он все зараз затре і буде все хорошо. Все, там, де був старий щочик, бо в мене щочик на вулиці, щочик тут ще був. Місце таке було некрасиве, вже його нема, вже воно зашпакльоване. От така кухня в мене тепер вийшла. Дивіться, щоб вам було понятно. Бо ви так не поймете. Це я зайшла до хати. Поняли як? Це з віранди. Вон ззаді, спи- ззаді спини в мене там віранда. Ну і там срач, звісно ж. І ще срач кругом. Но більш-менш виходимо потрохи на фінішню пряму. Ідемо, це віранда, це ця комната, перед якою. Ой, ця кухня, перед якою горіло, бо пожар був в тій комнаті. Пам'ятаєте оці двері? Хто не пам'ятає, може подивитися, відкрити відео про пожежу, і ви зразу зрозумієте. Тепер у мене отака кухня. О, ця комната, це комната Діми, брата мого. Вона і горіла. Тут стояв диван, замкнула проводка біля нього і пішла пожежа була. От. Тепер тут отака кімната. <laughs> Отакі вікна. От, бачите, все. <laughs> Одні двері замурувалися. От, ну, це ще зашпаклюється, затягнеться, воно не буде це все видно. Грубка тут така. От. Ще теж, бачите, ще бардак кругом, ми ще не, ну, не поприбирали, ми ще тако, як ті кочові цигани. <laughs> Але з часом все прибереться і все буде добре. Затягнули, брат Саша приїхав все ввечері, затягнув мені сюди другий шкаф. Я його помию, повитираю. Це шкаф, він був у ванній кімнаті. У мене тут постільна білизна була, але теж, бачите, сюди зайшло і пилюка, і сажа трохи. Ну, я повимиваю, це не страшно. Це помиється. Нові виключателі кругом стоять. Все працює, розетки нові. Кругом все стоїть, все новеньке. Там розетка, там розетка. Все кругом нове, що треба почіпляти карнізи буде. Вже понадівала. О, заляпалися трохи двері. Нічого. Так. Моя кухня взагалі обалденний цвіт такий получився. Взагалі кожна кімната, вона по-своєму гарна. В кожній кімнаті свій колір. О, Ванна буде кімната рожева, і тут буде теж якесь таке жовте, чи яке, не знаю. Це моя половина, вона саме менше пострадала, але теж було все тут задимляне. О, це у нас тут комп'ютерна, тут у нас комп'ютер, і хто приходить, там ми тут сидимо взагалі, ну, відпочиваємо. Поставили теж таку кровать двохспальну. Це моя кімната. Але, друзі, це все, що буде прибиратися. Дивіться, скільки стірки збирається, це після пожежі треба все перестірувати. О, тут а, і постільне, яке було чисте, воно задимілося, бачите? Попортилось багато чого, все в димові. Ну, запаха вже того немає, не переживайте. Воно так не смердить. От. У мене ця поличка з ліками була тут, тепер вона у мене там, перестановку трохи зробили. Тепер отакий колір. Кімнати, штори сушаться, мама мені постирала, сушаться. Так що потихеньку, помаленьку штори тільки почіпляли оці, приїхав брат, теж став бігом мені на драбину почепив. Ці треба в мами забрати, там штори є. О. Карнізи приготовила. Почіпляється все, повимивається і буде суперово, буде чисто. Друзі, всім дякую. Я дуже вдячна всім, хто мені допомагав, хто допоміг зібрати кошти. В основному збирали всі свої, всі знайомі, і я дуже вас за це люблю і низький вам поклон. І я вам скажу, хай Бог вам всім віддячить, хто не лишив мене в біді. От. Люстри всі познімали, поки буду без люстрів, буде все отак, лампочки кругом, бачите, бо все було позамикало, то ми все познімали, я вже боюсь його що справляти, то і все викидається тепер. Розетки, виключателі у нас нові, це теж ввечері воно ще дошпаклювалося, я бігом затерла, забілила і все. Не видно ніде тепер проводки, все новеньке. Тут теж поставили тройну розетку нову, бачите? Щоб інтернет, комп'ютер включати, коли там треба. Вазони мої, я думала, хана їм буде, слухайте, вони з цими днями, поки ці ремонти, поки ці пожежі були, натягнули і краски в себе, і всього, і вже були такі листочки прив'явші. Але я їх повимивала, повитирала трохи, о, і вже повідживали. Моя красота, лимони то взагалі були, слухайте, без сльоз не глянеш на них. Я люблю просто вазони, люблю отаке щось декоративне, велике, поняли, як знов пилюку треба буде повитирати. Ну, нічого. Коври не вистірувала вже нічого, просто потріпала.
Пилісосом по... стягувала і все. Підлога тут витирається, ну вилазить біле. Біле вилазить і все, і що хочемо робити. Ну, з часом воно пройде. З часом все наладиться і буде все красота, все буде окей. Отак тепер. Тут у нас така мандаринова кімната. Тепер все. Бачите, лишиться. Ванна кімната ще нам лишилася. Вона буде рожевою, я вже казала. І оцей коридор нам ще лишиться. Він буде жовтенький, навірно, або зелененький, буду бачити. Навірно, зелений сюди пущу. У мене ще краска лишилася, така, як моя кімната. Або коричневий буде, такий, як бордовий, бо дуже чорні стіни, ми потремо їх тряпками, але мені треба, щоб за один раз його закрасило, розумієте, як щоб не, не бігати з тими красками, бо вже розтягую. Розтягую все до кінця, все до останнього вже веду. Повимивати, повичищати і буде добре. Ванна моя тут, хай Бог милує, я її буду аж в кінці розбирати. Поки воно все так і буде. Потім вже поставиться стіл, бо там і бутилки, шампуні, мила, все на світі. Поставлю стіл, бо вже шкафа нема одного в мене. Один згорів, сюди немає. Буде великий стіл тут стояти, оцей. І я на нього буду викладати всі бутилки, перемивати, тоді поняли як. В общем, я до неї доберуся в самому кінці. І ще одну розетку завтра сюди підключимо, щоб включати тен, машинку стиральну. Вікно тут красити не буду. Я просто його помию і хай стоїть. Хай воно буде літом, потім купиться краска, повикрашується і буде добре. Вже не треба буде стіни білити, просто вікна покрасити і відкривати, хай дихають свіжим воздухом. І все. Так що, ще раз дякую всім за допомогу, хто не залишив біді. Кому сподобалось моє відео, ставте лайк, підписуйтеся, пишіть коментарі. І до зустрічі в наступних відео. Всім пока.